І так, всім привіт, не вимикай це відео, мене звати Нестор, і я навчу тебе заробляти кошти в інтернеті. Ти скажеш, що це повна діч, але якщо я зроблю ось так. Яка мені вигода? Я тільки розвиваю свій YouTube канал, свій телеграм-канал, саме тому я даю цю інформацію безкоштовно, ти її повторюєш, якщо в тебе виходить, ти просто підписуєшся і ставиш лайк. В цьому челенджі я доходжу з нуля до автомобіля, і ти можеш подивитися всі мої минулі випуски, я вже заробив більше ніж 600 тисяч гривень, і цей день буде таким самим по дохідності. Ти зможеш повторювати за мною один в один один мою стратегію і заробляти так само. Для роботи тобі знадобиться або комп'ютер, або ноутбук, або телефон, доступ до інтернету і уважно мене слухати. Іноді настільки велика напруга буває, що навіть екран MacBook не витримує. Для роботи нам потребується всього два сайти – Binarium і Investing. Все, приступаємо до ролика. Цікаво, скільки я за сьогодні зароблю. А, до речі, мої ролекси показують, що час відкрити блокнотик і показати, скільки я заробив вже в рамках цього челенджу. Ага, я тут не записав. Окей, скіпаємо, тому що я був в Римі. Все, приємного перегляду.
Я пишу ці картини голосом на трасі полоси і знов ховаю пустоту цей сигаретний дим. Стараюсь промовчати, та виходить голосно.
І так, якщо ти досі тут, то ти хочеш заробляти кошти в інтернеті і вже втомився всякого скаму в інтернеті. Пояснюю тобі свою вигоду. Я це показую абсолютно просто так, для того, щоб ти підписався на мене і був моїм підписником. І далі, коли я вже наберу аудиторію, буду монетизувати свій блог за рахунок якихось платних, приватних схем і так далі. Але зараз все абсолютно безкоштовно. Дивись, ми будемо заробляти кошти на валютному ринку в зв'язці з двома сайтами. Якщо в тебе немає ніякого досвіду, ти не розумієш графіки і так далі, нічого страшного, тому що в цій зв'язці нам не буде потрібно щось розуміти по факту. Для роботи нам знадобиться всього два сайти. Перший сайт – це брокер валютних пар. Я обираю Binarium, ти можеш обрати взагалі будь-який, який тільки хочеш. Повторюю, ніхто тобі нічого не насипає. Я тобі просто показую робочу схему, ти можеш її змінювати до себе відповідно. І другий сайт – це Investing. Це сайт, який буде давати нам новинки. Тобто ці два сайти працюють як дві шестереночки. Я обрав саме їх, ти можеш обрати будь-які. Якщо, до речі, ти будеш обрати такий самий брокер, як я, то я залишу два посилання на ці сайти в закріпленому коментарі. Також просто бонус для мене. Я коли починав працювати, при реєстрації вводив бонус 911, він дає плюс 100% на перше поповнення. Тобто в чому прикол? Ти закидаєш, наприклад, 5 тисяч гривень, тобі на рахунок приходить 10 тисяч гривень завдяки цьому бонусу. Бонус 911. Я його давно знайшов і просто закидаю тобі, можеш пользуватись і все буде окей. Тобто натискаєш просто в мене є партнерський промік, вводиш бонус 911. Я думаю, що це мега крутий бонус, хоч іспользуй і буде все окей. Все. Детально цю схему ти можеш знайти в мене в телеграм-каналі, в закріпленому у мене повідомленні в телеграм-каналі, але зараз я в будь-якому випадку буду її від А до Я показувати. Все. Дивись, це вже брокер, сам Binarium, тут такі графіки незрозумілі, але не лякайся, нічого страшного. За сьогодні, до речі, ми вже заробили 445 тисяч гривень. Ти, напевно, подумаєш, Вася, що ти за херню мені чешеш, як ти міг заробити 445 тисяч гривень за день, що ти ліпиш, зараз покажу тобі пруфи.
Ось дивись, це мій телеграм-канал «Торговий дім». Тут я видаю чисто сигнали, і я казав, що сьогодні буде, тобто завтра буде нонфарм, тобто вже сьогодні. Тут я записував голосові, як по ньому заходити і так далі. Ну, ця інфа тобі не дуже потрібна, але в будь-якому випадку подивись на реакції. Це ми робили зізвон, запланована трансляція. Ось, дивись, ти можеш бачити по реакціям, я як бачу негативні реакції, тобто 6 плачущих, і всі люди заробили. В мене в основному каналі є дуже багато відгуків за сьогодні. Тобто, ось дивись, ну, таким чином був графік. Я поставив 500 тисяч гривень на те, що графік піде вгору по новині. Така новина буває раз в місяць, і благополучно всі заробили. Я кажу, підписуйся на мій телеграм-канал, ти будеш бачити все оновлення. Також сьогодні ще в телеграм-каналі пройшла сесія. Абсолютно вільний телеграм-канал, будь-хто може доєднатись, і прибуток 20 тисяч гривень. Це мій сигнальчик, давав ці сигнали, два сигнали дав і все. Але всі сьогодні заробили на нонфармі, то, в принципі, ніхто вже сьогодні толком не торгував. Тому така історія, це все реально. Тепер давай перейдемо вже до самої схеми з тобою. Дивись. А після того, як ти зареєструвався на брокері, в моєму випадку це Binarium, ти натискаєш зліва на валютні пари. Тобі потрібно знайти валютну пару, на якій ти будеш працювати. Ради цікавості можеш вибрати currency pair, тобто валютні пари, і обрати як валютний актив. Ми працюємо з лівою колонкою. Давай, наприклад, беремо NZD JPY, 88% дохідності. Далі переходимо на Investing, це другий сайт, який нам був потрібен. Нагадую, що посилання на ці два сайти в закріпленому коментарі. І тут ти вводиш назву валютної пару, якої ти вибрав. Тобто NZD JPY, новозеландський долар, японська єна ти вводиш. Ну, просто назву. Далі тебе перекидую сюди, на таке окошко, ти натискаєш теханаліз. Далі натискаєш одна хвилинка обов'язково. Активно продавати. Це значить, що інвестинг каже, що графік зараз буде йти вниз. Ти ставиш деяку суму від свого балансу. Я рекомендую ставити 2-3% від свого балансу, якщо ти новачок. Я поставлю 100 тисяч гривень в угоду. І все, чекаємо. Тобто дивись, Investing – це сайт, який за рахунок технічних індикаторів прогнозує графік на однохвилинному таймфреймі. Звичайно, це не 100% інформація, але 80 на 20% того, що графік буде йти, як він каже. Активно продавати, ми натискаємо стрілочку вниз на брокері, активно покупати, ми натискаємо стрілочку вверх. Тобто заключаємо в угоди в різний напрямок, розумієш? Також, що робити, якщо угода не заходить? Вчора в мене був просто ужасніший день, позавчора теж. Ну, тобто я в будь-якому випадку заробляв, але було і мінуси. Це по цій стратегії, якщо що, 3 серпня, 3, тобто сентября були такі, вересня, і 2 такі. Тобто 2, 3 вересня було прям отлічне, 4 і 5 так собі. Ну, це все по стратегії, я показую тобі, як є, щоб ти не думав, що це прям кнопка бабло. Але в будь-якому випадку за рахунок правильного розподілення я виходив в плюс. І сьогодні також вийшов вже в плюс на 445 гривень, але завдяки нонфарму, який був в сильній новині. Дивіться, зараз на даний момент у нас угода заходить в мінус. Коли у нас угода заходить в мінус, ми просто помножимо нашу ставку x2. Давай оновимо інвестинг, подивимося, чи так само там пише активно продавати, одна хвилинка, активно продавати досі пише, тому переходимо на бінаріум і вже нову суму ставимо 200 тисяч гривень на те, що графік піде вниз. Дивись, також може бути часто така тема, що, наприклад, ми обрали валютну пару і вона просто не відпрацьовує. Тобто ми, якщо ловимо два мінуси по валютній парі, то ми просто змінюємо цю валютну пару на іншу і йдемо заробляти вже на іншій парі. Зрозумів суть? В принципі, така суть. Тобто саме головне — це притримуватися чітких правил соблюдення балансу. Тобто в тебе, наприклад, баланс 1000 гривень, ти ставиш 20 гривень в угоду, мінус ставиш 40 гривень в угоду, мінус множиш далі для того, щоб відбивати, розумієш? Також я рекомендую, коли ти ловиш два мінуси в ряд, наприклад, чи три, піти відпочити і тоді продовжити. Але оскільки я знімаю відео, в мене челендж, тому я, якщо зараз буде мінус, буду в будь-якому випадку продовжувати. Але зараз у нас все-таки графік, хотів сказати, падає, як і прописано, але він трошки щось возобновляється, то падає, возобновляється, але, скоріше за все, буде плюсик, якщо зараз нічого не станеться. Да, все, бум. А як ти можеш бачити, NZD JPY на інвестингу на одну хвилину таймфреймі було написано активно продавати резюме, ось ти можеш це бачити. Ми зайшли в бінаріумі, повторили цей прогноз і заробили, виходить, одна угода в нас мінус, друга угода плюс, і заробили чистими 76 тисяч гривень. Все. Для того, хто зараз каже, що це типу якесь казино і так далі, всі абсолютно котировки, дивись, котировки — це положення ціни в цифрах. Бачиш, 87, 9, 1, 1. Ти можеш зайти на будь-яку світову біржу, відкрити валютну пару NZD JPY і подивитися, що там буде така сама котировка. Тобто тут не брокер малює ці котировки, він просто бере ці котировки, ті, які є. Брокер заробляє на дохідності. Бачиш, дохідність валютної пари 88%. Але брокер заробляє ці 12%, яких не вистачає. Тобто він такий посередник, який спрощує механізм торгівлі і за це бере відсоток. Тобто все максимально прозрачно і легко. Легко заключається в тому, якщо, ну, ти чітко йдеш по стратегії. Дивись, ми зараз з тобою заробили 76 тисяч гривень, бачиш, чистими. Тому ми зараз просто змінимо валютну пару, наприклад, єврокат візьмемо. Я сьогодні прям багато торгувати не буду, за рахунок того, що єврокат, за рахунок того, що я вже сьогодні заробив багато грошей за рахунок сильної новини, яка буває раз в місяць, і мені, в принципі, сьогодні вистачить, але я так торгую, щоб не втратити скіл. А далі ми, дивись, я обрав нову валютну пару, бачу єврокат на брокері. Далі я заходжу на інвестинг, знову ввожу єврокат. Одна хвилинка, активно покупати. Бачиш, це навпаки. Тобто, якщо ми далі весь час заходили вниз, зараз ми заходимо вгору за рахунок того, що ми натиснули, ой, за рахунок того, що тут значення активно покупати. Тобто значення покупати, нейтрально продавати нам не підходить за рахунок того, що ці значення не є високовідсотковими. Тобто це такі значення, знаєш, брате, куди Куди графік пойде? Та вверх, та вниз. Ну, тобто, знаєш, такі. А оце прям такі більш прикріплені до правди. Тому, в принципі, по такій системі стратегії зараз можна заробляти кошти, вона актуальна, я на ній заробляю вже більше ніж рік, за весь час мій прибуток більше ніж 100 тисяч доларів. Все життя, всі пруфи, всі виводи, всі води можеш подивитися в мене в телеграм-каналі, це все є. Нагадую, що я нічого не продаю, тому мені немає сенсу, кажу, на яке пиздіти, розумієш? Зараз я знаю, що в інтернеті дохреніще скаму, я сам в свої года попадав 2000 раз на всяку хрень, але зрозумій, що я нічого не продаю і мені немає ніякої вигоди. Я просто зараз працюю в довгосрок для того, щоб набрати аудиторію і пізніше монетизувати свій блог за рахунок якихось приватних навчань, за рахунок якихось нових секретних стратегій і так далі. Тобто я тобі навіть повторюю, ти можеш обирати будь-який брокер, ти можеш обирати, навіть якщо, не знаю, ти цьому сайту якимось фігом не довіряєш, хоча він працює з 2007 року, щоб ти розумів, він працює. Binarium з 2000 якогось, чи то 10-го, чи теж, тобто дуже давно працює. Якщо ти не довіряєш цим сайтам, обирай будь-які інші сайти. Моя задача тобі просто показати саму схему, саму зв'язку двох сайтів. А ти вже обирай далі, як хочеш. Бум, заробив ще 87 тисяч гривень. Тобто вже чистими, давай порахуємо, який в нас прибуток. Дивись, 87 тисяч гривень плюс 76 тисяч гривень чистими за рахунок того, що у нас був мінус. Ми за це відео заробили вже 163 тисячі гривень. Якщо ти думаєш, що це якийсь прикол, що це якийсь бред, я можу прямо зараз натиснути Withdraw, тобто вивести кошти і вивести кошти на свій криптогаманець, чи вивести на карточку і так далі. Для того, щоб, до речі, виводити кошти, тобі потрібно буде верифікувати себе, тобто закинути свій паспорт. Це робиться для того, щоб ти не відмивав кошти і біржа знала, що в тебе лише один аккаунт. Ну ти ж на Binance, на Bybit верифікуєш аккаунти, точно так же і тут. Це така сама звичайна біржа, тільки по валютним парам. Але зараз я виводити не буду, тому що я буду виводити кошти, коли в мене буде 3 мільйони на балансі. Це мій челендж – дійти до 3 мільйонів, вивести і придбати собі машину. Тому така ситуація, така система. Приходь на мій телеграм-канал, там все відкрито, сигнали, бот, сесії, навчання і так далі. Саме головне, що все абсолютно безкоштовно. Я це роблю просто для того, щоб набирати аудиторію і в майбутньому її монетизувати. Тому на зв'язочку з тобою був Нестор. Пробуй, нагадую, що посилання на два сайти, якими саме я користуюсь, в закріпленому коментарі. Якщо хочеш, обирай будь-які свої інші. А також оця схема на Binarium також є в закріпленому коментарі в мене в телеграм-каналі. В общем, переходь по всім ссылкам, якщо є якісь питання, пиши мені в телеграм, мій контакт NESTOR BLOG, не соромся, я все тобі підкажу, поможу, запишу голосове навіть, якщо ти будеш сумніватися, я ще це чи не я, не знаю. Тому все, також телеграм-канал є. Все, на зв'язку був Нестор, дуже гарно сьогодні заробили. Приєднуйся до моєї команди і все буде чітко. Все, па-па.